Всім привіт! Гостя сьогоднішнього подкасту Злата Єфіменко, українська продюсерка, засновниця кінокомпанії E F Pictures та керівниця крос-секторного соціального проекту «На рівних». Однією з її робіт є кінострічка «Сімейний альбом», про яку ми зараз і будемо говорити. Як взагалі виникла ідея фільму «Сімейний альбом» і що стало головним поштовхом до його створення?
Взагалі фільм «Сімейний альбом», він створює паралелі між Голодомором тридцять другого — тридцять третього років і сучасною російсько-українською війною. Головна його тема – це Самара, головна героїня Самара Пірс приїжджає у Харків, щоб дослідити історію свого прапрадіда Олександра Вінербергера, який був головним фотографом Голодомору. Власне, звідки з'явилася ідея? Ідея з'явилася від самої Самари, оскільки вона в дві тисячі дванадцятому році ще навіть не знала, що таке Голодомор, і гуглила це слово. Але її прапрадід був, знову ж таки, головним фотографом Голодомору і створив альбоми з цими фотографіями. Ці фотографії можна знайти за запитом в Гуглі, і все, що виникає в секції зображення, майже все це створено, ці фотографії зроблені Олександром Вінербергером. І Самара знайшла цей альбом у себе вдома і запитала, запитала у своєї бабусі, що це. І звідти вже почула історію про те, що її прапрадід був інженером, який працював в Радянському Союзі і застав Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Харкові. Самара почала досліджувати цю історію, вийшла на музей Голодомору в Україні, в Києві, і вирішила з ними співпрацювати, оскільки у неї з'явився, у неї, вона знайшла у себе не тільки альбом, а ще й ту камеру Лейка, на яку було створені ці фотографії. І вона вирішила, що це може бути експозицією в музеї Голодомору, або вона зможе з ними якось поспівпрацювати. Крім того, вона хотіла дізнатись більше, тому що для неї це було абсолютно невідома історія. Марина, режисерка сімейного альбому, знайшла цю історію і вирішила познайомитися з Самарою. І після знайомства зрозуміла, що це може бути от така історія, яка дуже важлива для України, але важливо не тільки розповісти про Голодомор, а важливо донести саму ідею того, що зло, яке не покаране, воно завжди повертається. І так само, як Росія нас хотіла знищити тоді, вона знищує нас зараз.
А чи можу я попросити трішки додати деталей про сюжет фільму?
Весь фільм – це спостереження за подорожю Самари, яка намагається не тільки зрозуміти, що тут відбувалося в часи Голодомору, що саме фотографував її прапрадід, а й зрозуміти, чому це повторюється знову. Починаючи від Лондону, ми їдемо з Самарою в Харків. Для неї це щось нове, оскільки вона була вже в Україні, але не була так близько до фронту. Вона готується до цього, її чоловік, колишній військовий, він їй робить там, він їй розповідає про те, що, що важливо знати, коли ти їдеш в країну, в якій йде війна. І вона приїжджає в Харків і починає досліджувати, починає брати інтерв'ю у тих людей, які були свідками Голодомору, у тих, хто досліджує Голодомор, і у тих, хто став жертвами сучасної війни. Також не тільки у них, а й у тих, хто є героями цієї війни. І таким чином ми розуміємо, що історія не змінюється. Нас знову репресують, нас знову знищують, нас знову морять голодом, оскільки в Харківській області особливо під час окупації людям не було чого їсти, вони знищують поля, вони знищують сільськогосподарську техніку, і вони намагаються повторити те, що вже було. Ось це без спойлерів, мабуть, це е, <laughs> достатньо, скільки я можу розповісти про деталі фільму.
А яку головну емоцію чи думку ви хотіли б, щоб глядачі винесли після перегляду фільму?
Основна ідея і основний меседж, який ми доносимо до глядача, це те, що непокаране зло завжди повертається. І тому цей фільм є здебільшого для міжнародної аудиторії. Ми його робили свідомо для міжнародної аудиторії, а не для української, оскільки в Україні люди розуміють, що таке Голодомор. Вони мають цей генетичний код, і люди, які бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі, яких пережили це, вони розуміють. Крім того, у нас є навчання в школах, і ми знаємо свою історію, більшість з нас. Тому, звісно, в Україні також був прокат, в Україні це також важливо показувати. Але найважливішим це показати фільм за кордоном в якомога більше кількості країн, особливо в тих країнах, які ще не визнали Голодомор геноцидом української нації. Серед таких країн, наприклад, є Іспанія, Кіпр, Японія, які ще не визнали Голодомор геноцидом, і це частина, наш фільм – це частина великої не тільки культурної дипломатії, а й дипломатії загалом, оскільки Кінематограф, він завжди був частиною створення діалогу. Він був тією важливою складовою, яка допомагає людям вийти на новий рівень діалогу. Тому що візуальний, аудіовізуальний матеріал, він завжди сприймається легше, про нього завжди легше говорити, він завжди більш емоційний та дотичний до людей. Особливо в нашому фільмі ми не просто показуємо історію українців про Україну. Ми показуємо нашу історію так, як її бачить британська героїня, яка, звісно, любить Україну, зараз полюбила її, але раніше не знала нічого про Україну, не знала нічого про Голодомор. І для нас важливо показати саме ось цей іноземний погляд на нашу історію. Це створює такі канали комунікації, яких ми не могли би досягти, якби це була історія українців про Україну. Для нас, знову ж таки, важливо, щоб завдяки нашому фільму країни змогли винести знову запитання про визнання Голодомору геноцидом української нації. І у нас вже були покази в таких країнах, які ще не визнали Голодомор геноцидом. І тому ми вважаємо, що наша робота – це важлива частина культурної дипломатії.
Що для вас особисто означає цей фільм?
Для мене особисто цей фільм є дуже важливим, і я дуже пишаюся цією роботою, оскільки я відчуваю себе дотичною до важливих змін, до важливого проєкту, не тільки культурного, а й політичного також. І мені важливо, в усій, в моїй роботі мені важливо бути дотичною до того, що змінює суспільство. Я роблю дуже багато соціальних проєктів, я піднімаю соціальні теми в кіно, проблеми дискримінації, дискримінації. І для мене важливо робити саме такі проєкти. І тому сімейний альбом є важливою частиною мого розвитку і важливою частиною, знову ж таки, культурної дипломатії, завдяки чому ми можемо дійсно говорити не тільки про українське кіно, як про культурне явище, а як про соціокультурне явище, коли завдяки інструментам кінематографу ми можемо Змінювати щось. Ми можемо змінювати світ, якби е, пафосно це не звучало, але якщо хоча б одна країна з тих, що не визнали Голодомор геноцидом, е, знову підійме це питання і вони проголосують за те, щоб визнати Голодомор геноцидом, для нас і для мене особисто це буде неймовірна перемога, і я буду відчувати, що те, що я роблю, те, в що я вкладаю так багато сил, нервів, можливостей і грошей, воно все не дарма.
Що б ви порадили молодим продюсерам, які хочуть знімати кіно?
Я прихильниця тієї думки, що варто знімати те, що відгукується у тебе в серці, в твоїй душі, оскільки якщо ми будемо знімати просто тому, що це потрібно знімати, і контент тоді буде відповідний, продукт тоді вийде нецікавий, беземоційний, без душі. Я прихильниця того, щоб знімати те, що знаходить відгук саме в мені, якісь теми, які мене захоплюють, історії, які мені цікаво зняти, які мені цікаво почути, які мені цікаво розповісти, в які я вірю. Зніміть історію простої людини, знайдіть історію, яка дійсно вас зачепить, і ви зрозумієте, що якщо вона чіпляє мене, я зможу її зробити так, щоб вона чіпляла і решту. Не намагатися знімати про те, що здавалося б зараз актуальне. Важливо знімати те, що відгукується. Важливо знімати історії, важливо робити свій внесок і приносити своє бачення. Тоді це буде варте уваги. Якщо штампувати е, фільми просто через те, що вони вважаються актуальними, я не думаю, що ми так далеко зайдемо.
Це був дуже глибокий і важливий діалог. Сімейний альбом – це більше, ніж просто документальний фільм. Цей фільм є важливим внеском у розуміння нашого минулого та його відображення в сучасності. Нехай він стане поштовхом для глибшого усвідомлення нашої історії. Дякую, Злата, за цю розмову і за вашу працю. Також закликаю, не забувайте підтримувати українське кіно. Дивіться його на стрімінгових платформах, ходіть в кінотеатри та максимально просувайте в соціальних мережах. У такому разі в нас буде шанс зробити його масовим, популярним і тим самим воно все більше і більше вдосконалюватиметься. А нашу історію зможе почути і побачити весь світ. На цьому все. Дякую за увагу.